Вітаю, пані та панове! Сьогодні в цьому відео я вам розкажу, як можна отримати Type 62 собі в ангар майже безплатно. Що представляє себе танк? Це легкий танк 7 рівня Китаю, має 390 метрів базового огляду, максимальна швидкість вперед 60 км, назад 23 км. Гармата 85 мм з середньою шкодою 180 одиниць. Пробиття на простих бронебійних снарядах 145 мм, на кумулятивних 220 мм. Перезарядка гармати 5,27 секунди, кути вертикальної наводки мінус 5 вниз, плюс 20 вверх. Час зведення 2,21, розкид на 100 метрів 0,35. І всіх, напевно, цікавить, як отримати цей Type 62 собі на аккаунт. За виконання всіх 10 завдань, які будуть вам надходити щодня, ви зможете отримати 1500 місячних марок, але ціна цього танку становить 2000 місячних марок. Відповідно, 500 місячних марок нам потрібно десь взяти. Що нам потрібно зробити? Перейти по силочці в описі або в закріпленому коментарі, прогортати цю новину до самого низу, де ви побачите кнопку «Покажіть мені пропозиції». Натискаєте на нього, переходимо в преміум магазин, де будуть дуже багато пропозицій, але нас цікавить лише одна. Це пропозиція за 248 гривень, де нам дають бонус 500 місячних марок. Ви їх придбаєте, і тоді у вас виходить 2000 місячних марок, які ви зможете витратити на Type 62. На цьому в мене все. Надіюсь, ця інформація була для вас цікавою і корисною. Підписуйтесь на мій канал, натискайте вподобайки і до наступних зустрічей.